<clears throat> Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Є такий колишній режисер, а нині московський шовініст Карен Шахназаров. Ну, чистопородний вірменин, так. А Ленін з цього приводу так казав, тут я з ним абсолютно солідарний, що інородці пересалюють стосовно, так би мовити, російського націоналізму, шовінізму. Так, пересалюють. Ну, так зрозуміло, що вони ж хочуть бути святішими за самого папу римського, так. Раз вони вірменини, і серед московітів, ну так само, як Соловйов єврей, він і шкіри геть пнеться, і там маса таких, от вони всі практично. Так, щоб показати, що він так, более русский, нежели все русские вместе взятые. Так. Ну так же ж, а як же, ну подивіться, що там відбувається на цьому телебаченні. Там збивається, то був Жириновський, який помер, в якого мати була руська, а батько цей юрист. Так. <laughs> Євріст, чи як, я не знаю, як там його треба було назвати. І оцей Карен Шахназаров зараз страшно старається із шкіри пнеться геть, щоб замолити ті гріхи, які він, як в минулому вірменський шовініст і націоналіст, так, не любив дуже Росію і Радянський Союз. І з тому створив отакий фільм «Город Зеро». Так, кажучи американською, англійською «Zero». Так. <laughs> Так от він створив цей фільм, де просто познущався над московитами антрофагами, над цим всім маразмом московським. Це вже, не знаю, який, вісімдесят восьмий, здається, рік, коли вже з'явилася гласність і можна було виявити власну сутність. І він її виявив, показав, хто він є за власною сутністю. Не те, що він там трендить зараз <laughs> на телебаченні, так, тому що так, так треба. А тоді можна було говорити майже все. І тому він створив оцей фільм, який вважають, ну, дехто вважає так, предтечею розпаду Радянського Союзу, тому що маразм там крепчалий дійшов до такого рівня, Але ми не знали, що нас чекає. У московитів зараз цей маразм набагато глибший. Так. Так ось, у тому фільмі головний герой потрапляє в музей в якомусь провінційному містечку московському, в самому серці Московії, де відбуваються всякі абсолютно маразматичні речі. Від е, абсолютно голої секретарки директора заводу машинобудівного, ні, механічного, механічного заводу, до інших речей. Ну, а поговоримо про історію. Він потрапляє в музей, а це ж історичний музей, де екскурсовод йому розказує про те, що так, тут же у цьому провінційному московському містечку та його ледь не заснували е, троянці. Так. І троянський цар, один із царів, Дардан, так, тут ось його могилу розкопали і все так інше. Далі вони йдуть, і цей же ж екскурсовод показує знову наступне. А оце римляни, так, така-то когорта, якась друга когорта якогось легіону, так, та пішла із Великої Британії на Кавказ і тут осіла у Московії. Так. Отже, той каже, так ніколи римлян у Радянському Союзі не було. А той каже, та ні, були. Ось, дивіться. Так, римляни. Так, і потім там е, цей е, готи, це теж, виявляється, теж там московити. І е, цей е, їхній цар та зґвалтував вестготську королеву. І от ліжко, дивіться, на якому він зґвалтував її. Тобто тут були і вестготи. Отже, Московія претендує на все. На, на, на троянців, на е, цих, е, на римлян, на готів, на, е, на гунів, на вестготів і взагалі на все. Ну, згадаємо хоча б те, що там у них е, оцей маразм постійно, про те, що є такі попередники ще римлян, етруски. Таке это русские, так. Етруски – это сокращенные это русские. Так.
Ну, це ж такий маразм повний, але це на повному серйозі. Це все йде у підручники із історії. Ми боїмося правду про себе сказати. У нас всі ці археологічні артефакти, і трипільці, і сармати, і скіфи, і, і, і все останнє, і готи, і анти, все це є, факти є. Ні, в історії цього в нас нема. Оці дебі, ні, дебі, дебі, так, <laughs> які керують нашою освітою і культурою, вони не розуміють елементарних речей. Так. У нас це все є, а в тих нічого нема, але в них є. І вони морочать голову світові. І світ це сприймає, тому що ніхто не може уявити собі, що людина сучасна в двадцять першому столітті може так брехати нахабно. Отже, і етруски це їхні, і римляни їхні, і троянці це все їхнє, і гуни їхні, і вестготи їхні, все. В них нічого немає взагалі ніякої культури археологічної. Але все це записано в скрижалях їхніх священних, які читають, ну як вивчають історію взагалі Московію іноземці, беруть джерела їхні і читають. А чому в наших джерелах немає про нас, про нашу історію? Чому? Пояснюю, тому що донині в нас немає української України.